Друзі, привіт! Я щиро рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу запропонувати приготувати ось таких два яскравих, красивих святкових салати, до речі, без майонезу. Перший салат у нас буде із морепродуктами, і для нього нам знадобляться креветки, червона риба, абсолютно будь-яка малосольна і маринований кальмар. Також потрібен буде мікс салату, абсолютно також будь-який, обираємо той, який найбільше любимо. Помідорка в мене невеличка, я вже ось її порізала на такі маленькі кубики, і цього разу я не вирізала серединку із насінням, просто відкинула на друшлак, щоб стекла зайва рідина. І потрібна буде ще половинку авокадо, яку я також вже подрібнила. Для початку на тарілку, на якій будемо подавати, викладаємо салатний мікс. Далі зверху розподіляю кубики помідора. Тепер розподіляю шматочки авокадо. Загалом для салату нам знадобиться дві столових ложки лимонного соку, і зараз ось одну ложку я поливаю зверху на овочі. А далі в довільному порядку буду розподіляти креветки, рибку і кальмар. Наш салат практично готовий, залишається приготувати лише заправку. Для неї мені потрібно три столових ложки оливкової олії, ложка лимонного соку, що лишилася, також ложка столова соєвого соусу і чайна ложка гірчиці в зернах. І лишається все перемішати до однорідності. Тепер підготовленою заправкою рівномірно поливаю салат. І готуємо наступний салат із грейпфрутом та моцарелою. Для нього нам знадобиться особисто моцарела сто тридцять грамів, я вже її порізала кубиком. Грейпфрут. У мене тут половинка грейпфруту, я вже його очистила і обов'язково потрібно прибрати ось ці плівочки, оскільки вони гірчать. І порізала ось так, також часточками, і потрібен буде знову ж таки мікс улюбленого салату. Для початку на тарілочку, на якій будемо все подавати, викладаємо салатний мікс. А далі в довільному порядку розподіляю шматочки моцарели і шматочки грейпфрута. Приготуємо заправку. Для неї потрібно буде дві столових ложки оливкової олії, столова ложка лимонного соку і чайна ложка гірчиці в зернах. Перемішую все до однорідної консистенції. Заправку рівномірно розподіляю по всьому салату. Такі в результаті красиві салати у нас вийшли, кожен із них по-своєму смачний і займе достойне місце на святковому столі. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та зустрінемось з вами в наступних відео.